Доброго дня! Починаємо наше знайомство з мовою програмування C-Sharp. Вашій увазі пропонується вступний курс з цієї мови. Ну і е, в цьому відео я вам розкажу е, дуже коротко про те, в чому особливість мови програмування, е, яка її специфіка, да, е, з чим доведеться нам мати справу, і як цю мову е, найефективніше використовувати для того, щоб е, створювати власні програмні коди. Також трішки розкажу про історію мови, е, як вона виникала. Ну, це важливо для того, щоб розуміти, яке місце цієї мови в сучасному світі. Ну і е, декілька слів скажу з приводу програмного забезпечення, яке нам знадобиться для того, щоб е, писати програмні коди цією мовою. Відразу хочу зазначити, що для того, щоб вивчити будь-яку мову програмування, не лише мову C-Sharp, е, в першу чергу потрібна практика. Тобто е, це чудово, коли е, ми слухаємо якісь лекції, дивимось, читаємо книжки, але насправді для того, щоб програмувати, потрібно програмувати, як би банально це не звучало. Тому будь-яка теорія має підкріплюватись практикою. Для того, щоб це було, необхідно, щоб у нас було програмне забезпечення, яке дозволяє це робити. Тому от про програмне забезпечення теж декілька слів буде сказано. Ну і, власне, щодо мови програмування C-Sharp, назва мови така пишеться літера C решиточка, читається як Sharp. Мабуть, найголовніша особливість цієї мови – це те, що мова повністю об'єктно орієнтована. Це означає, що коли ми створюватимемо найпростішу програму, навіть ну, найпершу нашу програму, нам доведеться використовувати класи і об'єкти. Від цього ми нікуди не подінемось, тобто нам доведеться це робити. Така особливість мови. Мабуть, це не дуже добра новина, особливо для тих, хто вивчає програмування, не просто мову програмування, а от вперше починає вивчати програмування, тому що концепція об'єктно-орієнтованого програмування, вона, мабуть, не найтривіальніша. Не можна сказати, що вона сильно складна, але і сильно простою її назвати теж доволі складно. Тому тут, скоріш за все, можуть виникнути певні труднощі. Вони, ну, вони об'єктивні, насправді, з одного боку. З іншого боку, у нас є методи для того, щоб з ними боротись. Ми будемо використовувати, я про це буду говорити ще, будемо використовувати певні шаблони. Ці шаблони нам дозволять створювати програми вже відразу. Тобто ми от буквально там наступні відео ми почнемо писати програмні коди, запускати їх на виконання, дивитися, як це все працює. І, а потім будемо сподіватися на те, що, ну і це таке обґрунтоване сподівання, будемо сподіватися на те, що спрацює принцип Річарда Фейнмана, відомого фізика Нобелівського лауреата, який сказав, що зрозуміти – це звикнути і навчитись користуватись. Тобто ми будемо звикати, ми будемо вчитись користуватись синтаксичними конструкціями мови C-Sharp, і, ну, майже гарантовано, Розуміння прийде з приводу того, як це все працює. Ось. Е, ну, така от, така от мова. Нічого не поробиш. Е, е, з іншого боку, якщо подивитись на цю ситуацію, мова на, на сьогодні одна з найпопулярніших. Да? Тобто час і зусилля, витрачені на вивчення цієї мови, вони себе, ну, виправдають. І тому, ну, доведеться трішки попрацювати. Власне, що стосується мови програмування, як вона виникала і яка в неї історія. Її розробляла компанія Microsoft, створювала з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік. І на початку ця мова була, задумка була в тому, щоб створити мову, яка була б основною для технології дот нет Framework. Ця технологія – це теж майкрософтовська технологія. Ну, відразу слід зазначити, що зараз на заміну цій технології приходить, чи вже прийшла технологія дот нет Core. От, чи просто її називають зараз дот нет. Ну, ось так, дот нет Core. Dot – це ось оця крапочка. Англійською dot, тому називається дот нет. Е, ну, фундаментальна відмінність технології дот нет Core від дот нет Framework, якщо знову ж так поверхнево на це все подивитись, технологія дот нет Framework орієнтована на операційну систему Windows, в той час як дот нет Core – це така кросплатформна технологія. Там багато що було перероблено в порівнянні з дот нет Core, ну, переписано якісь речі. От, і на сьогодні Microsoft робить зусилля на підтримці цієї технології, дот нет Core мається на увазі. Тим не менше, от з історичної точки зору для нас важливо, що, що це був дот нет Framework, і це була основна мова для цієї технології. Це, чому це важливо? Просто для розуміння того, як це працює, чому, чому це так, а не якось інакше. От, такий історичний аспект, він, він буває досить часто важливим. І, ну, і відповідно, там компілятор C-Sharp, він входить до стандартного набору, ну, от, утиліт цієї технології. Знову ж, про програмне забезпечення ми ще поговоримо. Ось, а я розкажу, що потрібно і як воно буде використовуватись. Ну, а, а тут ось буквально такий невеличкий, невеличкий, невеличка картинка з, з приводу того, яка у мови C-Sharp генеалогія, тобто як, як вона пов'язана з іншими мовами. Ну, пов'язана тут питання філософське, як дивитись на, на цей термін, да, пов'язана. В першу чергу мається на увазі синтаксис і така певна ідеологія мови. І вона, ця історія мови C-Sharp, вона насправді обертається навколо таких мов, як C, C плюс плюс, Java. Чому? Тому що, ну, навіть от з точки зору синтаксису ми будемо його вивчати, будемо його використовувати, да, нам потрібно буде познайомитися з якимись базовими конструкціями. Насправді, Синтаксис він дуже, ну, це те, що англійською мовою називається C-like, тобто подібний до мови C. І це не випадково, тому що оці, оці мови C плюс плюс, Java, C-Sharp, вони створювались після мови C. А мова C – це мова, одна з перших професійних мов програмування, яка виникла в сімдесят другому році і, в принципі, стала досить популярною. От, це мова так званого, ну, структурно, структурне програмування в ній підтримується. Е, іншими словами, в мові C немає об'єктно-орієнтованого програмування. Тобто мова C надзвичайно потужна, свого часу вона була надзвичайно така е, е, фронтендівська, да, тобто вона була прогресивна, але в ній не було, не, не реалізується концепція об'єктно-орієнтованого програмування, там немає класів і об'єктів. І, ну, довгий час це було нормально, але з ускладненням програм коди ставали все більшими і більшими за обсягом, і довелось, ну, змінювати парадигму програмування. І на зміну от парадигмі структурного програмування прийшла парадигма об'єктно-орієнтованого. Проблема була в тому, що мова C не підтримувала парадигму об'єктно-орієнтованого програмування, тому як такий певний апгрейд для мови C, в вісімдесят третьому році було створено мову C плюс плюс. Тобто, якщо дивитися в корінь, то мова C плюс плюс – це мова C плюс можливість працювати з класами і об'єктами. Ось. В дев'яносто п'ятому році виникла мова Java. Мова Java, мову Java створювала компанія Sun Microsystems. І, ну, на сьогодні цю мову підтримує компанія Oracle, от, яка викупила Sun Microsystems свого часу. В чому специфіка мови Java? Ну, по-перше, синтаксис мови Java, він теж подібний до мови C, ну, так само, як синтаксис мови C плюс плюс. В мові Java, мова Java, коли створювалась, ідея компанії Sun Microsystems була в тому, щоб створити мову програмування для використання з різними платформами, ну, типу там, які підтримували побутові пристрої, типу там якісь, ну, не знаю, там праски, що-небудь таке, да, там. От. І інженери, які займалися, тобто це була ціла, ну, ціла технологія Java. І в основі цієї технології була мова, відповідна. Інженери, які займалися розробкою цієї технології, фактично у них задача була така – зробити щось універсальне. Ну, чому універсальне в плані програмування? Тому що якщо у вас різні платформи, то, ну, очевидно, воно якось має бути, а, а код повинен бути універсальним в тому сенсі, що ви не повинні сильно залежати від того, для якої саме платформи ви створюєте програмні коди. Тому у них так, така апріорі була задача, да, створити таку, ну, фактично кросплатформну мову програмування. Тобто задача не напряму була так сформульована, але так воно виходило. І вони, власне, коли створили свій, свій оцей продукт в дев'яносто п'ятому році, ну, з'явилась мова програмування Java, в ній дуже багато е, таких моментів не реалізовано в порівнянні з мовою C плюс плюс.
Тобто вона в, в якому плані не реалізована? В мові Java, крім цієї, цього ухилу в кросплатформність, ще є одна така <clears throat> родзинка, це, це серйозне дуже ставлення до питань безпеки. Тобто всі потенційно небезпечні механізми, які були в мові C плюс плюс, їх фактично в мові Java, ну, заборонили. Там багато чого немає, немає вказівників, тобто, ну, немає прямих операцій з пам'яттю і так далі. От, немає множинного спадкування в мові Java. Ну, це має наслідками, вона доволі консервативна мова Java і в основному використовується в банківській сфері на сьогодні, та в телекомунікаціях, ну і так далі. Тобто там, де безпека, це питання важливе. Ось. Але синтаксис при цьому дуже схожий. Ну, базові конструкції майже дублюють синтаксис мови C плюс плюс і мови C. Чому це робиться? Знову ж, це не є якийсь плагіат, щоб для розуміння, да? Що це не є плагіат, це не є щось погане, навпаки. Якщо ви створюєте нову мову програмування і ви хочете, щоб цією мовою програмування користувались, то ви, очевидно, зробите так, щоб тим, хто буде користуватися цією мовою, якомога легше було перейти на використання цієї мови. Ну і, відповідно, якщо всі користуються там мовою C або мовою C плюс плюс, то цілком логічно зробити синтаксис схожий, схожим на синтаксис цих мов. Ну, для того, щоб легше просто було переходити на нову мову програмування. Ну і плюс специфіка мови Java. Так вийшло, що ці роки, коли, коли з'явилась Java на, на, на сцені, це роки розвитку інтернет-технологій, а при роботі з інтернет є така особливість, що ви наперед не завжди знаєте, якими операційними системами, якими платформами користуються ваші, ну, кінцеві споживачі. І в цьому сенсі мова Java вийшла такою досить вдалою, тобто своєчасно з'явилася. От. Ну і відповідно в дві тисячі першому році е, компанія Microsoft дала свою відповідь, тобто з'явилась мова C-Sharp. Е, якщо порівнювати знову ж мови Java, мова C-Sharp, там багато в чому є схожість, але насправді мови абсолютно різні. Вони абсолютно різні і за ідеологією, і за, і за призначенням, і, і в принципі, і за, за, за такими синтаксичними конструкціями. Ну, можливо, співпадають десь на базовому рівні, там якісь керуючі інструкції у них схожі і так далі. От. Ну, але тим не менш, якщо хтось до цього вивчав, скажімо, мову Java, то вивчати C-Sharp буде набагато простіше, от, ніж, ніж з нуля. Ну, тим не менш, тобто ось така історія. І, ну, висновки які з цієї історії? По-перше, мова C-Sharp, вона створювалась з цієї, ну, трійки, да, C плюс плюс, Java і C-Sharp. Трійки, тому що ці три мови підтримують О О П, мова C О О П не підтримує. З цієї трійки мова C-Sharp з'явилась останньою. Відповідно, розробники враховували, ну, там, переваги, недоліки кожної з, кожної з мов. Ну і це насправді там має має наслідки. Да? Тобто, і, як я сказав, на сьогодні мова C-Sharp одна з найпопулярніших. У неї, у мови C-Sharp, була на початку от її створення, була, був такий один суттєвий недолік концептуальний. Знову ж, він був пов'язаний з тим, що мова C-Sharp – це була основна мова для технології, призначеної для роботи з Windows операційною системою. Простіше кажучи, <clears throat> на початку свого, свого існування мова C-Sharp була орієнтована виключно на Windows. І, ну, з роками ця ситуація змінилась, тобто фактично на сьогоднішній день, ну, майже прибрали цю проблему, і в цьому сенсі мова C-Sharp е- набирає популярність. Хоча, якщо знову ж бути відвертим, то такий стереотип залишився, що мова C-Sharp – це для Windows. Тобто іноді навіть так кажуть, що якщо ви програмуєте під Windows, це C-Sharp, якщо там не обов'язково під Windows, то це, наприклад, мова Java. Ну, знову ж, це питання смаку, це не питання там якихось принципів. Отже, ну і власне про цю технологію, да, заради якої е, існує мова C-Sharp, чи почала своє існування, е, тут важливо, важливі деякі аспекти, важливі в тому сенсі, ну, для розуміння, як, як, яка особливість мови C-Sharp. От, не, не в самому плані технології дот нет Framework, вона нас як така цікавитиме мало, а от чому, чому мова C-Sharp така, а не якась інакша, да, от, от тут важливо. І, ну, по-перше, дот нет Framework – це от програмна технологія, да, вона розроблена була, розроблена була свого часу Microsoft. І головна ідея, яка закладена в цю технологію, це сумісність програмних кодів, написаних різними мовами програмування. Як цього можна добитись? Тобто ідея в чому? Ідея в тому, що ви можете створювати якийсь великий програмний продукт, і частини цього великого програмного продукту, вони написані різними мовами програмування. Як це зробити? Ідея насправді проста, відносно, да, і така, в, в, в певному сенсі, ну, красива. Тобто, що ви робите? Ви берете, і оці різні частини, написані різними мовами, ви, ви їх фактично компілюєте і переводите в, ну, зводите, можна сказати, до спільного знаменника. Тобто, при, в процесі компіляції ви переводите їх до е, якогось коду, і цей код, мова цього коду, вона є спільною для всіх оцих частин. Да? Е, ну, це приблизно ситуація така, якби у вас була група, не знаю, е, людей, які розмовляють різними мовами, і вам потрібно було б зробити так, щоб вони могли, ну, якось порозумітись, да? То що б ви могли зробити? Ви б могли, наприклад, все перекладати англійською мовою. От з різних мов перекладаєте на одну й ту саму мову. От приблизно така ідея з, з цією універсальністю В рамках технології .NET Framework. Тобто при в процесі компіляції, коли береться вихідний код, він переводиться на якийсь, ну, в, в мові, в, в, в .NET Framework це називається проміжний код. От, тобто, ну, от під час компіляції е, створюється так званий проміжний байт-код. Да? Ну, байт, тому що байтами записаний, от, який е, потім, значить, оцей проміжний код, е, він використовується, є така спеціальна програма, називається віртуальна машина, Common Language Runtime, C L R скорочення. Тобто вона розуміє цей проміжний код, <clears throat> і вона вміє з ним працювати. І оці різні частини, написані різними мовами, вони переводяться на оцей проміжний код. Ось, ну, це інтер... називається Microsoft Intermediate Language, M S I L. Microsoft Intermediate Language. Тобто, фактично переводяться частини, різні частини програмного коду, написані різними мовами, переводяться на оцей Microsoft Intermediate Language, а віртуальна машина розуміє цю мову, да, і вона тоді може виконувати відповідні команди. Тобто, знову ж, якщо повернутись до аналогії от з цими там групою людей, які там розмовляють різними мовами, ну от уявімо, що це, наприклад, якісь експерти. Да? Експерти мають скласти якийсь план дій, наприклад. От, і хтось його має виконувати. Але експерти розмовляють різними мовами, <clears throat> кожен з них якусь свою частину інформації привносить в цей план, тоді це все перекладається англійською мовою, і той, хто виконує, він читає просто англійською мовою набір інструкцій. От приблизно така сама історія тут. От. І за такою схемою працює, працює мова C-Sharp. О, ну, концепції дещо помінялись на сьогоднішній день, але технології, в принципі, ну, ідея залишилась. Тобто при компіляції отримуємо цей проміжний байткод, ну і потім уже він виконується віртуальною машиною. Ем, і фактично, що виходить? Ми, ми пишемо, ми пишемо програмний код, так, потім цей програмний код потрібно скомпілювати. Як я сказав, в результаті компіляції створюється проміжний оцей байткод. От. І специфіка цього коду, він, він не, не містить якихось специфічних для конкретної платформи інструкцій. Тобто це ще доволі, доволі універсальна така історія, да, з, з приводу байткоду. Е, і потім цей байткод, коли, коли ми запускаємо програму на, на виконання, для того, щоб вона виконувалась, на комп'ютері потрібно, щоб було встановлено ця віртуальна, е, віртуальна машина. От. І вона, власне, переводить оцей проміжний байткод, да, у код виконання. Код виконання – це фактично вже те, що, що буде виконуватись. От. І, ну, і тут є ще один такий відносно важливий термін, це так званий керований код. Якщо ви десь його будете зустрічати, Що мається на увазі керований код? Керований код мається на увазі, що той код, який ми створюємо мовою C-Sharp, навіть якщо ми програму відкомпілюємо, ми отримаємо файл з розширенням exe. От, і, але для того, щоб цей файл з розширенням exe виконувався, знову ж, на комп'ютері має бути встановлена оця віртуальна машина. Тобто, якщо, якщо її не встановити, то такий код на комп'ютері виконуватись не буде. Ну, це все відбувається автоматично в той момент, коли ми встановлюємо програмне забезпечення. Тому з приводу, з цього приводу хвилюватись не потрібно, але це якісь такі загальні речі, які, які можливо, будуть цікавими, які знадобляться. Ну і декілька слів про програмне забезпечення. В принципі, для того, щоб працювати з будь-якою програмою, з будь-якою мовою програмування, нам потрібно, ну, як мінімум, дві програми. Ну, це я так спрощую, але потрібен буде редактор, де ми будемо набирати програмні коди, і потрібен буде компілятор для того, щоб той код, який ми наберемо, перевести в команди, зрозумілі для комп'ютера. Оцей процес називається компіляцією. Тобто ми, ми набираємо, тобто ми, наприклад, знаємо мову C-Sharp, ми знаємо правила, відповідно до яких треба набирати програмні коди. Ми зробили це в редакторі, зберегли файл, але комп'ютер, він сам по собі, ну, не розуміє мову C-Sharp. Тобто його треба навчити. Ну, як це відбувається насправді, ну, це не зовсім навчити комп'ютер, це насправді означає, що треба встановити програму спеціальну, яка зможе, ну, я знову ж спрощу ситуацію дуже сильно, яка зможе перевести ті команди, які ми набрали, ну, в даному випадку мовою C-Sharp, в команди, зрозумілі для комп'ютера. Перекладач такий потрібен. Оцей перекладач – це так звана програма-компілятор. В принципі, ця схема майже для будь-якої мови програмування працює, не тільки для C-Sharp, ну, з особливостями, якимись уточненнями і так далі. Ось. Але в випадку мови C-Sharp, ну, це, в принципі, схема та сама. І, тобто, ці дві програми нам потрібні. Але, як правило, ідуть іншим шляхом, використовують те, що називається інтегроване середовище розробки. Або, ну, I D E – це абревіатура від англійського Integrated Development Environment. І що це таке? Ну, це всі програми в одному блоці. Тобто там, як правило, компілятор, редактор, всякі дебагери, ну і так далі. І враховуючи, що мова C-Sharp – це продукт компанії Microsoft, є насправді там доволі багато варіантів, які можна ай ді-шки використовувати. Але враховуючи, що C-Sharp – це продукт компанії Microsoft, мабуть, найкращий варіант – це скористатись програмними продуктами від компанії Microsoft. Є Microsoft Visual Studio, але вона комерційна, там великий такий продукт, і я не думаю, що він вам, ну, знадобиться. От, є е, простіший варіант, якого більш ніж достатньо. Це е, так зване Community Edition. От, е, ну, воно там на різних етапах по-різному називалось. Раніше називалось Express Edition, зараз, наскільки я пам'ятаю, називається Community Edition. Тобто це не комерційна, офіційна некомерційна версія Microsoft Visual Studio, урізана, спрощена, але для роботи з програмними кодами, її більш ніж достатньо. От, тобто її можна вільно встановити без всяких проблем, як правило, і там погоджуватись з тим, що вона пропонує, і встановлюєте на комп'ютер, воно має працювати. Ну, є ще непоганий варіант, це теж продукт компанії Microsoft, називається Visual Studio Code. Отут зверніть увагу, тут відмінності невеликі в назві, але дуже великі відмінності в тому, що це за продукт. Отут там студіо, отут код, це, це різні, різні, різні штуки. Да? Ну, тут просто студіо, бачите, тут Studio Code. От. Ну і тут, відповідно, ком'юніті. Тобто це різні програмні продукти. Visual Studio Code, там воно, в принципі, набагато простіше, ця програма, ну, I D E-шка. Але єдине, що там, коли ви її будете встановлювати, потім після того, як запустите, доведеться, що ви, вона, вона просто орієнтована Visual Studio Code на роботу з різними мовами програмування. Тобто ви спочатку, от якщо ви встановлюєте Microsoft Visual Studio Community, там вибирається мова, яку, яку підтримку треба встановити, і вибираєте там, подивитися, щоб C-Sharp було, і все буде нормально. Тут, в принципі, ідея схожа, але все, все-таки трішки інша. Тобто вам треба буде встановити Visual Studio Code, а потім цьому Visual Studio Code зробити налаштування для того, щоб можна було працювати, зокрема, з C-Sharp. Тому що за замовчуванням там, ну, вона дозволяє працювати з різними мовами, але треба сказати, з якими саме мовами. І, ну, тобто, кому як більше подобається, от, але підходить і той, і інший варіант. Оце така історія з програмним забезпеченням, така історія з мовою програмування C-Sharp. Далі ми, власне, будемо говорити про те, як створювати з використанням C-Sharp, як створювати власні програми.